І так, доброго, доброго ранку з Філіппін, з Сібу, з раю. І сьогодні вже 11 грудня. Ну що, а в мене все супер, все добре. Я балдію прямо на Філіппінах. Ну, і в мене, як завжди, 40-ві дні. Почнемо з погодки. Погодка обалденна. Зараз, мабуть, поїдемо на море. Не знаю. Наверное, візьму зараз мопеда, поїду на море. Так, тому що чуть загуляли по ночним клубам, по цим мопеда навіть не беру. Ну що, зараз басейн. Басейн. 40-ві дні. Спортзал. Басейн. І сьогодні на масаж, наверное, схожу. Розслаблюся. Ух, Філіппіни. Сейчас я світло включу. Я від Філіппін чуть в шокі. Якби я вам всіх дівчат показував, щоб вони знімалися, то ви б взагалі б сказали, це <laughs> не то, що рай, це ух. Я ж коли пішли по ночним клубам, зараз тоді, подождіть, салатик, каву, вже нічого не купляю, доїдаю, тому що через 3 дня вже влітати на В'єтнам. Яєчечка купив, салат. Давайте традиційно вдаримо яєчечка. Я до чого вів. Коли по ночним клубам пішов гуляти з Русланом, познайомився з дівчатами. З такими, ну, взагалі, ну, обичні дівчатка, які заміж хочуть. І вони їдуть дивитися, щоб американець, моложе, замуж. І все добре в мене. В мене взагалі КАТРІНУ <laughs> познайомив з Русланом, то вона від нього й не вилазить. Як вам пояснити? І для друга. <laughs> Цей. Ну що, Філіппіни, це рай, через 3 дня вже, що це, 3 дня, виходить, і В'єтнам. В'єтнам. Яєчниця. Зранку, все. Філіппіни. Це рай. Я познайомився з дівчатками просто з ночного клуба. Вони мають мопедики, прямо на мопедики дзвонять, а я зараз приїду, я зараз приїду. І все це происходить тепер неожиданно і сильно часто. Даже я вже втомився цим займатися. Скоріше б уже на В'єтнам та передихнув. Філіппіни, це просто я не можу пояснити. Це такий рай для неженатиків. Я ж не знав, дивіться, можна просто по території. Вечором виходиш на територію, знайомишся, зразу йдеш в комнату. Потім на вулиці так само. Потім з ночного клубу назнайомився. Потім куча цих подружок Катріниних, сама Катріна. Такий двіжняк. Ух, тут рай для неженатиків. Ну.